Соціально-економічний розвиток міста, звернення від громадян та роботу з документами. Про це говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Про що ще йшлося у ратуші, знає Надія Ніплюхіна.
Члени виконкому затвердили порядок денний, потім взялися до його розгляду. Серед основних – освітянські питання. Нагадаємо, тепер кожна школа розпоряджатиметься коштами самостійно. Загалом змін буде чимало.
Реформа у нас пішла шляхом децентралізації повноважень на навчальні заклади. Дякуючи новому начальнику управління освіти, ми всі скорочення провели до норми. Сьогодні новий керівник вимагає міняти систему роботи, і пропозиції дуже є вдалі. Але ми не можемо розглядати будь-які зміни в штатному розкладі, поки не знімемо з контролю те, що ми запропонували попередньому начальнику управління освіти зробити. Знімаючи з цього, ми даємо йому можливість вже починати працювати над новим баченням роботи управління освіти. Тобто ми закриваємо питання скорочення управління освіти і його підрозділів.
Говорили на виконкомі і про соціально-економічний та культурний розвиток Коломиї в минулому році та плани на найближчі 3 роки. Торік влада приділяла велику увагу залученню коштів для покращення економічного стану, розповідає начальник відділу економіки Наталія Геник.
Промисловий потенціал міста Коломиї представлений 34 підприємствами основного кола, які протягом 2015 року реалізували промислової продукції на 85,5 мільйона гривень більше, ніж в 2014 році. Серед підприємств, які забезпечили нарощення обсягів виробництва, можна зазначити у харчовій промисловості, харчовій галузі, це ПрАТ «Дядьківці», ЗОВ зернопереробна компанія «ЮМАС», товариство з обмеженою відповідальності «Тріумф», Коломийський хлібокомбінат та акціонерне товариство «Консервний завод «Консерваторія».
Впроваджують у місті й заходи з енергоефективності та енергозбереження у житловому фонді, зокрема завдяки коштам Європейського Союзу та програми ООН. Ними скористалися 9 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Підписана угода, завдяки якій на вулицях буде оновлене світло.
Завершено два проекти за рахунок транскордонної співпраці в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Завершена реалізація проекту управління відходами, що біологічно розкладаються, а також в рамках програми транскордонної співпраці Польща, Україна, Білорусь, це в галузі туризму східноєвропейські перлини. Створення та просування продуктів міського культурного туризму. За результатами даного проекту було виготовлено туристичну Літературу, яка про місто Коломию, зокрема, це була брошура, яка об'єднала 5 міст, учасники даного проекту. Це міста Польщі Замость, Люблін і міста України Львів, Івано-Франківськ та Коломия, які були учасниками, партнерами даного проекту. Виготовлені туристичні путівники, аудіотур і щодо створеного туристичного маршруту.
Також члени виконкому говорили про безпеку містян, роботу з документами та зверненнями від громадян і правову освіту коломиян. Схвалили програму протидії тероризму та сепаратизму на 2016-2020 роки.